Питання перше. Пане Романе, а ви говорили, що у вас є досвід викладацької діяльності. Де саме?
Так, я працював в університеті Україна, перша моя робота, рік.
Скільки часу?
Далі я працював у
Сідайте, будь ласка.
У мене ще одне запитання.
Ми домовились, що по одному запитанню, бо інші хотять.
Академії державних економіки.
Сідайте, будь ласка.
Ні, я перепрошую, було важливо
Сідайте, будь ласка. Не сваріться зі мною, я не поставила ціль слухати сварку.
Пані Галина, будь ласка, друге запитання, це стосується патріотичного виховання.
Безумовно, але кожен хоче, подивіться, скільки громади хоче задати запитання.
Власне, пан Роман, я розумію, що я порушую запитання пані Галини.
Послухаємо, дайте слово.
Прошу.
Я зачитаю, дозвольте, будь ласка.
Прошу, Романе.
Українська нація мертвонароджене дитя, яке від народу сину.
Ні, ми тут заяви не будемо слухати, ми слухаємо запитання.
Вона знав історичні цитати.
Прошу, ця жінка, прошу запитання.
Це ваші цитати.
Прошу запитання.
Почекайте.
Ні, ну не може бути заяви. Прошу.
Значить, по-перше, я підтримую питання цієї дівчини, тому що в мене було подібне питання.
Так.
Ваш педагогічний стаж шкільний і навчально-педагогічний в вузі, будь ласка.
В вузі я працював 4 роки, і в школі я не працював, тому що я писав дисертацію, одразу працював у вищій школі.
В школі. Так, шановні, тому керувати шкільною освітою, не маючи зовсім стажу шкільного, я
Давайте будемо.
Але якщо все ж таки за вас, шановні, ми тут, меблі, це, що ми говоримо, все одно воно нічого не дасть, тому що голосувати за цю кандидатуру, наскільки я знаю, буде виконком. Як проголосує, так і буде.
Ну та прийдемо на виконком.
Але, в мене тоді до вас таке питання. Чи плануєте ви займатися екологічним вихованням, в першу чергу, директорів шкіл, навіть не самих школярів? Будь ласка, що можете сказати?
Так. Так. По призначенню на посаду, безумовно, треба буде збирати колективи, треба буде збирати директорів, спілкуватися, знайомитися, з'ясовувати, що конкретно відбувається в школах. І якщо ви доведете до мого відома, що саме ви маєте на увазі під екологічним вихованням, то безумовно я буду піднімати це питання в разі його необхідності. Ну так я здогадуюсь, це ви